Як так стається, що прекрасні, хороші, милі, гарні дівчатка попадають у стосунки із аб'юзерами, психопатами, нарцисами? Як так трапляється? І от зараз у ключі нашумівшого процесу, що відбувається в Казахстані, коли чоловік вбив свою дружину, чоловік абсолютний психопат за всіма параметрами, це вже доведено експертами. І коли говорять про цю милу, красиву дівчинку, всі дивуються, ну як так? Знаєш, все було. Абсолютно все було. Так от, мені ця тема супер цікава, ця тема гостра, актуальна, часто приходять дівчата до мене на консультацію вже після аб'юзивних стосунків або ті, які знаходяться в аб'юзивних стосунках багато років. І чому так трапляється? Існують фактори, існують тригери, завдяки яким жертва, в даному випадку хороша дівчинка, має величезні шанси попасти у лапи до аб'юзера, до нарциса, до психопата. Тригер номер один – це порушені із самого дитинства кордони, тому що в хорошої дівчинки порушені кордони, вона ніколи не знає, коли потрібно вступитися за себе, коли потрібно змовчати, а коли можна не змовчати. З самого дитинства її кордони порушуються, адже вона звикає до того формату, що їй потрібно бути хорошою, невідмовною, нікому ні в чому не відмовляти, завжди посміхатися, завжди бути такою милою, привітною і взагалі най-най-най. Так? Другий тригер – це намагання всім догодити. Хороша дівчинка – це така, яка живе заслугою, їй дуже потрібна похвала. І для того, щоб отримати похвалу, визнання, признання, вона готова служити всім. Чи то їй буде до вподоби, чи то їй не буде до вподоби, чи їй буде важко, чи їй буде нестерпно, неважливо. Вона буде всім догоджати. І оце намагання всім догодити часто густо грає проти неї. Ще одним фактором, тригером є оця пресловута недость. Я недостатньо, недостатньо хороша, недостатньо красива, все, що вона робить, його чогось недостатньо. І у хорошої дівчинки є купа комплексів і купа сумнівів у собі. Вона боїться, що хтось колись якось десь подумає, або буде вважати, або колись скаже, що вона якась не така. Вона постійно в собі сумнівається. І через те, щоб перестати в собі сумніватися і щоб стати справжньою, такою класною, вона буде намагатись догоджати і вляпається часто густо у стосунки, які не принесуть їй щастя. Тому що вона буде догоджати, завжди приймати вину на себе, що це я якась не така, це зі мною щось не в порядку, він нормальний, з ним все в порядку, я дійсно, мабуть, це моя помилка, я, мабуть, дійсно щось не так зробила. Я недостатньо старалась, недостатньо гарно виконувала свої хатні зобов'язання.
Ще одним тригером номер 4 є вразливість. Абсолютна вразливість жертви. У кожної людини є якесь слабке місце. І от якщо у дівчинки, у хорошої дівчинки є таке слабке місце, наприклад, вона може гарно пекти тортики, але не вміє робити закрутки, не вміє консервувати варення, вона, можливо, не вміє м'ясо на базарі гарно вибирати. Оця її вразливість буде завжди психопатом, нарцисом використана проти цієї дівчини. Наприклад, він її буде колупати за те, що вона не так сніг почистила на подвір'ї, не так припаркувала автомобіль, не з тієї сторони заїхала на заправку. Мама досі її не навчила варити борщ, і 30 років вона ще не вміє квасити капусту або щось такого плану. Вразливість буде основним глибочезним тригером і крючком, за який її буде тягти психопат у стосунки, і вона буде ще більше попадати у цикл аб'юзу і не матиме змоги звідти вийти, тому що вона вже практично не буде бачити того аб'юзу. Це для неї вже буде таким звичайною справою. І ще одним фактором, тригером, який затягує жертву у стосунки із аб'юзером, це оці довгі пекельні розмови. Довгі пекельні розмови із аб'юзером жертва сприймає так: ну ми ж розмовляємо. Ми ж у цих розмовах вирішуємо наші питання про наші стосунки, ми щось вирішуємо, ми ж стаємо ближчими у цих розмовах. Насправді це далеко не так. Ці розмови будуть безкінечні, ці розмови будуть йти за колом, постійно одне те саме, одне те саме, одні ті самі запитання, безкінечно одні ті самі запитання, з тими самими відповідями, постійно буде у відповідях шукатися якась брехня з сторони жертви. І це будуть ночами розмови, психопат не буде давати спати цій жертві. І у цих розмовах основний акцент буде ставитися на те, як почувається психопат, які у нього почуття, що він відчував, що він переживав. Це знову і знову, знову і знову там буде постійно, це буде здаватися, що це діалог, насправді це абсолютний монолог, тільки про психопата. Тому якщо ви бачите такі симптоми, і ви розумієте, що ви в стосунках із поганою людиною, будь ласка, шукайте допомогу, дзвоніть у всі колокола, рятуйте себе. Це небезпечно.